Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Сьогодні вже я одягнув куртку і шапку, так як на дворі холодно, ночі трохи йшов дощ. Зараз, як бачимо, вітряна погода. В таку погодку можна було б пострибати гаряченької похльобочки якоїсь, супчику. Але я вирішив сьогодні приготувати булгур. Взагалі думав, булгур це страва, а це являється крупа. Буду готувати я з тушонкою. Так що не перемикайтеся. Приємного перегляду. Я тим часом зараз розкладу речі і покажу, що нам понадобиться. І так, друзі, ось показую, що нам необхідне. Тушонка — це свинина. Томатна паста. Ну, я трошки пересипав собі баночку. Ось всілякі приправи. Тут перці, трави всякі, так само ось до приправи в мене. Соль, перець, олій.
Перчинку я взяв як додатковий інгредієнт. Цибулинка, часничок, ну і сама власне крупа. Вона трішки нагадує рис, але це не рис. І так, продукти поки я відставляю. Як зазвичай ставлю воду я на чай. Так, ну поки водичка гріється, займуся я овочами. Погода хоч і на вулиці холодна, але доволі така чудова погода. Осіння. Так. Цибулинка готова. Зараз лише все покришу. Взагалі булгур готується на пательні, я дивився. Ну, у мене буде котілок. Воно має получитися таке, як плов. Немов плов.
Щоб не тратити час даром, покришу цибульку. Так, мій чайничок загрівся. Хочу попити сьогодні я чорний чай з бергамотом і в додачу з м'ятою. Чудово. Тим часом я відкрив тушонку. Я цю тушонку вже не одноразово купую. Вона доволі смачна, жиру багато. Тут ніби холодець, ну воно смачне. Зараз бахнемо куксу чаю. Неймовірно смачно. Обожнюю м'яту. А зараз в цю таку погоду холодну. До речі, в мене в стіках мед є. Можна було б додати. Але сьогодні ще не настільки холодно, щоб додати. Дякую, друзі, хто <clears throat> долучається до мого каналу на Ютубі. Дякую, хто долучається до каналу в Телеграмі. Дякую за підтримку, за донати. Дякую за те, що коментуєте, ділитеся. Давайте будемо ще більш активні. Підписуйтеся, діліться, коментуйте.
Всім персонально велике вітання і подяка. Пишіть в коментарях, в телеграмі, в кого як справи, в кого як тиждень пройшов. Так. Чай я посмакував, попив, зігрівся. Можна приступати готувати. Так. Беремо ми свого котілочка. Ще часничинка одна не обірана. Ставимо на газ. Беремо трошки олії. І кришимо часничок. Нерівно стоїть. О, більш-менш. Зараз часничок трошки обсмажиться і добавлю я цибульки. Так, кришимо перець. Перець тут не обов'язково. Просто в мене була перчинка вдома. Чому б неї не використати?
Треба слідкувати, аби не пригоріло. Так, зараз буду я загружати перчик. Перчик підсмажиться, потім я загружу томатну пасту. Сьогодні зранку йти геть не хотілося, але встав, да й думаю, треба вийти. Я кожен день з понеділка по п'ятницю працюю і потрібно вставати зранку, щоб йти на роботу. І знаєте, як закон подлості якийсь. У будній день не можна встати нормально, щоб йти на роботу. А в вихідний день хоча б і хотів би поспати, але нема можливості, тому що чомусь просинався зарані. Так, загружаю я. Так, загружаю я тушонку. Неймовірно, шматки великі м'яса. Неймовірно смачна. Угу.
Я вже в предвкушенні цієї смакоти. До речі, булгур — це вроді азіатська страва. Ну, взагалі, хоча це із пшениці ця крупа. Воно неймовірно смачно виглядає. Так, ну що ж, загружаю я крупу. І заливаю воду. Води поки я не багато ллю, щоб не була вона рідкою. Це смачно виглядає, неймовірно. Каша готова. Хай трошки настоїться. Ну що ж, друзі, ось я приготував булгур. Доволі смачно виглядає. Я його куштував, коли готував, він смачний. Буду я приступати їсти. Всім, хто їсть, всім смачного. Так. Всім смачного. Друзі, я вибачаюся, що я в шапці. Шапку я знімати не буду, тому що на вулиці вітряно. А в мене був колись гейморіт, а повторно захворіти я не хочу.
Це дуже смачно. Перчинка, яку я сюди додав, вона не лишня, вона тут саме так, як треба. Каша дуже ситна. Оця тушонка, яку я купую, вона не являється дешевою. Вона, ну, да, є ще дорожче, але ця тушонка більше 100 гривень. Я точно не пам'ятаю, скільки вона. Чи 114, чи 120 гривень. Ну, факт того, що не за 30 і не за 50. Це, можна сказати, сусідній район її виготовляє. І вона доволі смачна. Там нема нічого зайвого. Навіть косточок немає. Да, чимось нагадує рис. Но мені, як на мене, це смачніше за рис. Каша вийшла не рідкою і не розсипчастою. Така густенька. Чай п'єш, ніби м'ятну цукерку їсиш. Оцього котілка з кашею мені на цілу добу хватило. Я буквально з'їв кришечку з котілка. Я доволі ситий.
Можна з'їсти апельсин, мандаринку. Я так чудово підкріпився. Да, сюди можна буде літом вийти з ночовкою. Чому я зараз не ходжу з ночовкою? Ну, в мене, ну, по-перше, нема намету такого під зиму. По-друге, не хочу я застудити нирки і спину. Спина в мене так хвора. А застудити неї ще більше нема бажання. Да, запасся я енергією на цілий день. Каша, банан, ось такий калорійний, енергетичний добавок, шоколадний батончик. На більшу половину дня я ситий. Буду я зараз збиратися додому. Поприбираю після себе. А ви додивлюйтесь відео до кінця. Діліться, підписуйтесь, коментуйте. Давайте будемо продвигати актив каналу. Ну що ж, друзі, буду я вибиратися додому. На дворі вже навіть і сонечко вияснилося, але, знаєте, так доволі холодно. Я ось до посадів, вітер везде продуває, хоча і в куртці знаходжуся. Але трохи змерз так, трохи холодно. Тому я буду їхати додому. Я не прощаюся. Кажу лише до побачення. До скорої зустрічі у новому відео. Всім добра!